Ключовий принцип поняття культури безпеки – осмислене, відповідальне та виважене ставлення кожного працівника до виконання своїх професійних обов'язків. Тому дотримання принципів культури безпеки є безумовним пріоритетом для колективу атомників. На Рівненській АЕС двічі на рік проходить засідання Ради з культури безпеки під головуванням генерального директора електростанції Павла Ковтонюка. До складу Ради входять заступники генерального директора, головний інженер та його заступники, а також інші керівники підрозділів атомної станції. У межах заходу учасники підсумували виконання рішення попереднього засідання Ради та стан поточного рівня експлуатаційної безпеки на підприємстві. Вони розглянули чинники, які впливають на безпеку, зокрема технічні та людські. Заступник начальника служби аналізу безпеки озвучив аналіз рівня експлуатаційної безпеки енергоблоків Рівненської АЕС за перший квартал 2024 року. Заступник головного інженера РАЕС з ядерної та радіаційної безпеки зазначив, що навіть в умовах воєнного стану та терористичних дій ворога філія ВП РАЕС працює стабільно. Також розповів про виконання програми конкретних дій Рівненська АЕС, спрямованих на становлення і розвиток культури безпеки на 2023-2024 роки. Зокрема, програма включає 32 заходи, з них станом на травень 12 виконано, 17 в стадії виконання та по трьом не надійшло терміну виконання. Щодо 50 постійно діючих заходів, що включає в себе перелік дій, спрямованих на становлення та розвиток культури безпеки у ВП РАЕС, то всі вони виконуються у встановленому порядку. У лютому-березні 2024 році проводилось опитування персоналу філії ВП РАЕС з питань культури безпеки в межах внутрішньої попередньої перевірки стану культури безпеки на підприємстві. Анкетування організовується один раз на 2 роки. Попереднє опитування проводилося у 2022 році, до початку введення в країні воєнного стану. Зокрема, про результати анкетування персоналу Рівненської АЕС з питань культури безпеки проінформувала начальниця відділу розвитку персоналу Галина Синиця. Вона зазначила, в ньому брали участь різні категорії та групи працівників станції. Це опитування показує рівень культури безпеки так, як його оцінює персонал і керівники даного підприємства.
Показники залишились на достатньо високому рівні, на такому, якому вони і були. Є 5 рівнів стану культури безпеки. От ми знаходимося на четвертому рівні, який означає високий рівень культури безпеки. Дуже добре, що ми не опускалися ні в 2022 році, ні в цьому році до жодним показником до середнього рівня.
Але в нас є ще рости, куди рости, тому що є ще рівень, який називається дуже високий рівень культури безпеки. Це те, чого нам потрібно досягати, над чим працювати.
Підсумував поточний стан справ генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк. Звернув увагу керівників на важливості роботи з персоналом. А підвищення рівня культури безпеки має бути систематичним процесом, адже безаварійна експлуатація обладнання в першу чергу залежить від людського чинника, а саме від ставлення кожного до безпеки. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІ та ЗГ РАЕС.